Всім привіт! Сьогодні будемо робити огляд на неткані фільтри, сучасні китайські медичні, медичного призначення, якісь, тобто супертехнології. Написано з паперу, ми їх не підпалювали, але, скоріш за все, з паперу. Бачиш, тут така штучка.
Я відчуваю, що це якась синтетика, якщо чесно. Я не вірю, що це папер.
Але то інший спосіб робити папір.
Може, їх підпалимо потім. В кінці відео. В кінці відео, може, підпалимо, не?
На вулиці тільки.
Ну, да.
І сьогодні повернення легендарної, майже тієї самої, але це другий сезон, інший сезон, як Black Mirror, якщо ви бачили. Те саме. Тобто серіал той самий, але зовсім, зовсім інша тематика.
Але да, інший сезон. Для контексту, оця кава, вафля, оці старі, Фінка Мілан.
Фінка Мілан. Ель Мірадор.
Так от, для контексту, щоб ви розуміли, оце моя топ два кава всіх часів і народів.
Тижнева ферма.
топ один це перша перша сідра, якої там було вісім кілограмів чи десять, не пам'ятаю. Це друге місце. Взагалі з цієї кави, що я куштував все життя. Це мега топ. Так що я прям от супер-супер зацікавлений.
Я відірву і дам Артему понюхати, що там за аромат зараз ще не.
Да, будь ласка.
Подивись, як треба. Робиш арку, і тут залишається багато.
Угу. Ну ж мені багато.
Щоб було зручніше.
Це воно. Це воно.
Це найважливіше.
Це воно, це воно.
Можна вже йти на сайт Радіокава, замовляти, тому що це все-таки One Bag Club.
Ой. Я зараз буду плакати. Це, це реально воно.
Давай понюхати зразу. п'ятнадцять?
Давай двадцять, пофігу. А, ні, ми ж дві будемо, да, п'ятнадцять.
Ну, зараз другий раз. п'ятнадцять, да.
До речі, стару Фінку Мілан, вона була у багатьох ростерів, багатьох обсмажчиків, і не тільки Радіокава робила, ну, смажила. Не хочеться нікого ображати, але у Радіокава було <laughs> найсмачніше.
Зараз ми будемо робити дві речі. Ми спробуємо всю каву на цих фільтрах і на Абака Плюс, щоб порівняти, в чому різниця. Одразу можна сказати, що можна ставити фільтр.
Цей? Що ми звичайний спочатку чи ні?
Спочатку такий. Фішечка всіх фільтрів, що в них як мембранний тип, вони не будуть пропускати воду, поки не отримають навантаження. Тобто вода не буде тиснути сильно і не відкриє пори, які там
Да, вони реально прикольні в цьому плані, вони не, незвичайні.
якимось технічним.
Тобто, коли...
Або треба температура води, щоб вона розкрила
Саме так, коли Слава приніс їх там, я не знаю, скільки місяців тому, для тесту штучку чи дві, е, три, да.
три. Три.
Ми щось налили води, просто води, і воно не текло, і ми такі, да, ми такі, що за ситуація, воно не тече взагалі.
Думали промити.
І ми, ну, думали, а як каву варити? І такі, та ладно, спробуємо. Насипали каву, холод... Ой, гарячою водою заливаємо, воно тече спокійно, причому швидко навіть.
Ти забирай. Що?
І це був шок.
Термалшок.
Термалшок був. Життя до нас до такого не готувало аж ніяк. Вода дев'яносто, ну, та втарилося. Ці ваги різні. Там справа, там зліва треба нажати.
Стандартизації нуль. Що ти відтарив?
Нема. Нічого страшного, я там тридцять грам, я знаю. Ну, я двісті від триста тридцять від, відніму без проблем.
Що вони роблять? Вони роблять іншу фільтрацію. У нас наче все протікає як зазвичай в паперовому, але з прикольчиком більше масел.
Так.
Вони чомусь не отримують їх, їх. І поверхневий натяг інший за рахунок того, що якісь дивні ці штуки.
Ну, воно інакше заварюється, воно якось працює інакше.
Угу.
Воно навіть відчувається, коли просто воду заливаєте, ви бачите, що якось тече незвично. Якось от незвично, і динаміка інша.
Часточки в каві залишаються в готовій каві трошечки. Тобто вона така не прям пильнувата, але трошечки є. Це дає нам більш щільну чашку, більш маслянисту.
Да.
Це інколи дуже круто, особливо для митої обробки, щоб розкрити її повністю. Іноді не вистачає цього шару.
Ті, за тілом цей фільтр дуже виграє, воно реально стає дуже класне, прямо відчутне.
Тобто натуральну обробку можна папір, там вистачить цього насиченого шару. А тут воно прям, бачите, як швидко тече? Ну, це дуже швидко. Ти казав, що воно повільно? Ну да.
Ну, зараз не повільно.
Ну.
Зараз швидко.
Тому вони швидкі і зараз буде паперовий. Абака, звичайно.
Оп! два п'ятнадцять всього, один нема. О, докапає.
Я ж казав швидкі.
Швидко, це швидко реально.
Ось це візьму.
Пахне фантастика, боже, як вам, я не заздрю, що ви не тут. Тут такі аромати.
Та люди вже замовили і чекають нову пошту.
Ні, я от вафлі, Фінка Мілан, я і мамі, мамі, брату, сестрі, всім вообще відправив.
Ти там давай, давай, викидай фільтр. Та ні, що ти робиш? Ні. І одразу став воду.
А вода, ой.
Як зміна, покришек, Формула один, сервер,
Так, це наші. Отак от, да, якось.
сервер.
Саме так.
Бо зараз знову забудеш, і зараз будемо
<laughs>
виглядати не дуже професійно.
Давай, у мене палець покраще.
Ну, це палець, дай, дай, дай.
А, я не знаю.
Дай.
Може виключити їх.
Та ні.
Це китайські ваги.
Давай. Ти ще швидше на початку, здається. Ти ж, що ти робиш?
Да, да, да. Я так прошлий раз зробив, так що, ну, треба, щоб однаково було. Тече реально на початку швидше, ну, звичайний фільтр, а той щось, ну, стоїть ніби, знаєте.
Але це дає фішечку.
Але потім, потім він починає як вириватися вперед дуже сильно і прямо пришвидшується.
Угу. Нагадую, Сібаріт за швидкістю дуже сильно. Але ще швидше, здається.
Да, да.
Ще, ще швидше.
І от, блін, я зараз от просто заливаю воду і бачу, наскільки велика різниця. Вона просто інші.
Ну, тоненька струйка така. Зараз ще побачимо, що буде.
Купол формується по-іншому, все по-іншому.
До речі, підставка Кречера прям зроблена для тестів. Дивись, можна поставити ці фільтри, ці фільтри. І вдома робити тести одразу зручно.
Факт.
Не треба з пачки витягувати. Хоча тут більш-менш нормально вже. Не шумить. Це вже на хвилиночку.
Да, ні, пачечка тут приємна, вона велика, зручно доставати.
От вона на зіп, на зіпі, це прям
Да. Не просто целофановий пакет, який порвався і...
суттєве покращення. Угу.
Саме цікаво от різницю от відчути, зараз порівняти.
Угу. Чи відчуємо ми її?
Я думаю, сто відсотків.
Ми не будемо робити сліпий тест, тому що, очевидно, тіло буде одразу відчувати її тактильність.
Нема сенсу, да. Ну да, воно видасть дещо одразу, тут не буде ніякої загадки.
Ну, теж такий потік нормальний.
Да.
Але не два п'ятнадцять.
Не два п'ятнадцять, ні, буде подовше.
<laughs> Зараз раз, два п'ятнадцять.
Та ні, ні.
Помел два сім. Макіно М сорок сім.
Та, блін, реально два п'ятнадцять майже.
Це мита обробка має бути, але така підферментована, да, анаеробна мита.
Ми те не робимо. Трошки підзаквашено.
Тобто вона більш
Щ-, ну, щільне зерно.
рівномір, більш рівномірна. Тому що анаеробна натуральна, вона при її там перевертати треба, вона там, знаєш, лежить зернятко, потім перевернула, або воно нерівно перевернулося, воно сушиться нерівномірно.
Угу. Ну, да.
Тому воно там підквашено може бути, якесь там потрапить.
І, і я зрозумів, коротше. І через це там і при змалюванні пилу більше все на світі.
Чашку, чашку. Чашку.
Що тяжко? Ви, викинути хочеш, давай викину.
Ми зробили в рівних умовах, щоб пластиковий брювер не впливав на заварювання.
Так, у мене... Давай з холодної, з цього непонятного фільтра.
Давай.
Будемо по-, поки що так називати, бо я не знаю.
Угу.
Наче суп сьорбаю, щось не те.
Тропіки ці ще. Тобто там кокосу більше було в тій каві.
Мені тут багато кокосу прям.
Тій. Ну, він тут інший.
Я його відчуваю. Вона така ванільна, мо-, от морозиво. Ну, вафлі вообще просто сто відсотків збереглися. Це ніби...
Ну, манго більше, напевно.
Ну, я прям вафлю ті відчуваю. Я прям відчуваю той самий смак, за яким я сумував дуже сильно.
Угу. На після смаку. На після смаку особливо.
Тактильність.
Після смаку, да. Але перший удар, те, що ви відчуваєте одразу, якщо ви куштували вафлі Артек старі, ви впізнаєте, гарантую сто відсотків.
Ар- ар- ароматика.
Чашка хороша, але мені незручно, не знаю.
То ти не звик. Так ти зараз ні, ти вплинеш на органи.
Орга... Ну, блін, це органолептика ця ваша, чи як її там.
Давай. Це ж наука.
Прости господи. Ну і, і треба ж однаково.
Кава сподобалась.
<laughs> Фантастика.
Ну, по, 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 менше можна, але це невідлежна кава може.
Та вона бомбічна, я не знаю, якщо їй вона відлежиться, щось не буде.
Менше помело ще трошечки.
А, менше помил, да, можливо.
Да. Ну, я би взяв. Ну, два п'ятнадцять, ну.
Мене, мене, знаєте, я як двигун, який не бензином мене харчують, а це ностальгією.
Угу. Тут шоколаду більше.
Я просто, мені так смачно, капець. Я от сумував реально.
Шоколаду більше.
Ну тут не понюхать, у мене велика.
Та ну як, понюхай.
Та нічого не відчувається.
Ніс.
Ну, так хіба що. О, ну зовсім інше. Я б не сказав, що смачніше, якщо чесно. Воно якось переварене ніби.
Mm. Ну, не переварена, але інша. Вона більш гостра.
Вона забита. Вона от, заб... от той класний смак вафельний, той кокосовий, ванільний, такий ніжний, але при цьому такий тропічний.
Угу. Тут більш важкий.
Да.
Більш важкий, такий більш...
Да. От, коротше, я це кажу, що от ті смаки класні, які от тут є, тут вони забиті і хоч ти що роби.
Угу.
От їх просто вони приховані.
Що, <laughs> треба фільтр брати і варити з цим фільтром.
Або якось варити інакше. Хоча, ну вона два двадцять заварилася, це швидко, це дійсно, ну, швидко. Чого так? Вода дев'яносто градусів. Тут, тут нема такого, що ми там щось десь зробили не так. Наче все так, але
Більш гостра вийшла.
забита на мій, на мій смак просто.
Ні.
Само собою, я і вафлю і, і в такому вигляді впізнаю і насолоджуся її.
Угу.
Але в порівнянні, от коли ви порівнюєте, воно прямо ж...
Не вистачає круглості.
Да! Ну не те, коротше, не те. Дивно.
А тому French Press, багаторазовий фільтр. Фільтр китайський якийсь.
В чашці навіть, в чашці вона дуже смачна.
Не знаю який. Да.
Це сто відсотків вона в чашці. До речі, це класна порада, от я не, не думав про це, але якщо от, от умовно у вас є там сетапчик, вороночка, і у вас щось кава, ну, не виходить, не вариться.
Вона м'якіша становиться.
Вам не смачно в вашій вороночці, як би ви не, не, не намагалися, заваріть в чашці. От спробуйте. Вирішить багато проблем. Да, вона буде не фільтрована, але вона буде смачна, скоріше за все. Бам-бам.
Більш агресивний смак. Це сто відсотків.
Бам-бам.
А тут прям нектар <laughs> з м'якіттю.
Mm. О.
Округлість смаку прям це щось інше.
О, от, от, <laughs> я одразу сміятися починаю, бо різниця дуже сильно велика і це дуже сильно смачно. А це... Чи це, я що заплутався, де воно? Коротше.
Це.
Да, друга спроба, ну, на фоні дуже просідає.
Але ми використовували однаково помел, все однаково, і можна підкоригувати, впливають на смак, і за рахунок того, що ви знаєте тепер, як вони розкривають смак кави по-іншому, можете подякувати і стати спонсором. І плюс, найголовніше, коли ви стаєте спонсором, ви отримуєте що?
М. Знижку на каву?
п'ятнадцять відсотків.
Да.
Тобто, коли ви купуєте гейшу за дев'ятсот дев'яносто гривень, ви отримуєте.
сто п'ятдесят гривень знижки майже.
А це на хвилиночку дешевше це, бути спонсором, аніж, аніж не бути спонсором.
Ну да.
Тому що ви виграєте ще.
То
Тому це дуже крута штука.
нам не вигідно, що ви спонсор, виходить.
Ні, нам вигідно, тому що це бюджет іде на зйомки.
Ага. Ну, конторі, конторі не вигідно.
В рамках фільтри.
Так що.
Ну то таке.
<laughs>
Дякую вам, що спонсором, і на цьому все, до зустрічі. І дякую вам, K M B K, за фільтри.
Дуже дякую, да, прикольно.
До речі, не закінчуємо.
Mm.
Як тобі Гватемала? вісімдесят сім балів.
Офігенно. Це реально топова Гватемала. Я от я багато раз це казав, скажу ще раз. Зі всі, зі всіх Америк, там північна, південна, Гватемала моя улюблена країна. Навіть Колумбію не так люблю, як Гватемалу. І оця Гватемала реально еталонна.
Але вісімдесят сім.
Вона еталонна, вона дуже крута.
Це прям...
Вона дуже крута. М'яко кажучи. Підпалюється.
О, вже почало щось.
Бачиш, вона скручується, вона не горить. Вона як пластик скручується.
Все, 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 пластик, пластик, реально. Подивись, подивись.
Звичайний, диви, просто пластик.
<laughs>
Ніякого паперу, китайці нас обманули.
Та ти тримай нормально. А якщо це схоже на папір, напишіть в коментарях, тому що в нас органолептичні властивості фільтра не задовільнили як папір, а полум'я показало, що це точно не папір.
О, воно тверде, як. як...
Ну, папір так не може. Якщо ваш може, напишіть.
<laughs> Якщо у вас є папір, який як може, то да.